30 років тому я працювала психологом у північному фінському містечку, недалеко від полярного кола. Навколо безкраї ліси, пагорби та озера. Ще не тундра, сосни високі, є й берези, але все ж таки справжня північ. Люди живуть по хуторах і в маленьких селах. Від села до села можна їхати годину і нікого не зустріти. Двічі на місяць я приймала клієнтів у найвіддаленішому селі. Автівки в мене не було, доводилось їздити попутками або автобусом. Частіше автобусом. Мало хто виїжджав із села, особливо взимку. Продукти привозив магазин фургон. Для прийому клієнтів мені надавали кабінет ветеринара. Сам ветеринар давно був на пенсії. Клієнтам приміщення подобалось. Воно заспокоювало і навіювало приємні думки. На стінах висіли старі плакати з гладкими коровами й козами. Такі самі я бачила в дитинстві у бабусі в колгоспі. Гарне здоров'я і веселий настрій дають нам пахта і кисляк. 31 грудня я закінчила прийом раніше звичайного. Клієнти з самого ранку вже святкували, тож прийшов лише один. Літній чоловік, у якого вже років 10, прибульці з Юпітера нахабно крали склянки та ложки, а ще зливали бензин. Їм, мовляв, не вистачало на зворотний шлях. Взимку йому ставало краще. Прибульці з'являлись рідше, мабуть, боялися морозів. О 3-й годині я вже була вільна, вдяглась і побігла до шосе вузькою стежкою між заметів. Мороз був сильний, сонце вже зайшло. Невдовзі прийшов автобус. Людей у ньому було осіб 10, усі, як заведено це у фінів, сиділи поодинці, мовчки, втупившись у вікна або в газети. Я теж сіла біля вікна, пам'ятаю, як я зраділа, що скоро буду вдома і встигну приготувати новорічну вечерю. Автобус мчав по розчищеній дорозі повз засніжені пагорби, зустрічних машин не було. Тоді ще не було мобільних телефонів, тож тишу порушував лише м'який гул двигуна та тихе бурмотіння радіо в кабіні водія. Я того дня рано встала, тож задрімала. І не одразу зрозуміла, чому вікно раптом опинилося підо мною. Фіни – народ стриманий, тож ніхто не кричав, лише пролунало кілька приглушених лайливих вигуків.
Радіо тихо продовжувало грати польку. Якийсь високий хлопець допоміг мені вибратися. Я вистрибнула у замет і одразу провалилася по пояс. Автобус наполовину лежав, упершись у товсту сосну, навколо темний ліс. Над деревами яскраво сяяли зорі. Хтось заспокоював водія, який був явно не при собі. Він методично бив кулаком себе по голій голові. У мені прокинувся психолог, і я сказала: «Дайте йому шапку, буде м'якше». Переконавшись, що ніхто з нас не постраждав і всі в порядку, окрім деякого нервового потрясіння у водія, ми вирішили йти по шосе вперед і шукати людей. Один чоловік сказав, що до найближчого села кілометрів 30, до Нового року точно дійдемо, якщо, звісно, не замерзнемо. Мороз дужчав. Шапку водія знайшли, хтось дав йому ковток чогось корисного для нервів, і ми вибралися на шосе. Воно було цілком темне. Тому ми всі одразу побачили попереду вогник. Я й не знала раніше, як це прекрасно – побачити вогник у темряві. Ми дружно побігли вперед і за кілька хвилин опинилися перед старим будиночком, оббитим темно-червоними дошками. У віконці горіло світло. Пам'ятаю, що ніхто навіть не постукав. Ми просто відчинили двері і зайшли. Із сіней пройшли до горниці, пірті, як її називають фіни. Там за столом із кухлем у руці сиділа маленька бабуся. Вона здивовано дивилася на нас, як на прибульців із Юпітера. Усі заговорили разом і почали розповідати, що сталася аварія. Автобус з'їхав у кювет, водій, здається, теж з'їхав з котушок, і треба зателефонувати до поліції. Поступово бабуся все зрозуміла. Вона неймовірно зраділа і кинулася до печі. Дістала пиріг, тремтячими руками стала наливати воду в кавник. На щастя, у будинку був телефон. Звичайний чорний старовинний телефон. Хтось почав дзвонити до поліції. Я спитала: «Можна я подзвоню в дитячий садок? Моя дитина…» Бабуся замахала руками. «Звісно, дзвоніть усі. Напевно, рідні хвилюються». «І я подзвоню», – сказав високий хлопець. «Я залишу пару марок тут, біля телефону». У ті часи телефонні дзвінки у Фінляндії були дорогими. Компанії брали плату за кожну хвилину, навіть якщо телефонував до сусіднього будинку. Бабуся сказала: «Не треба ніяких грошей.
Усі почали дзвонити додому. Високий хлопець підморгнув і вказав на блюдце. Люди потихеньку клали туди монетки, а дехто навіть паперові купюри. Поліція приїхала за півгодини, а ще за годину інший автобус. Увесь цей час ми сиділи за столом, їли калакукко, житній пиріг із ряпушкою, і пили каву з брусничним варенням. Бабуся сиділа на чолі столу. Її щоки порожевіли, вона посміхалась задоволено й гордо, наче маленька стара королева. Коли ми виїжджали, вона вийшла нас провести і сказала: «От і в мене цього року були гості. Щасливого Нового року!» І досі бачу, як на ганку похиленого будиночка стоїть згорблена постать у картатій хустині. Стоїть і щасливо посміхається. Що ще сказати? Буває, ми звертаємо з дороги, запізнюємось, падаємо в сніг, опиняємось не там, де хотіли, буває навколо темно й холодно, і самотньо, і страшно. Але хтось запалює вогник, і невідома дорога якимось дивом приводить нас туди, куди потрібно, де нас зігріють, і де ми теж зможемо когось зігріти.